Як створити безпечний освітній простір в умовах війни? Про це говорили педагоги Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад. Напередодні в обласному центрі стартував цикл тренінгів від Центру інноваційної освіти «Про.Світ».
На жаль, ніхто в Україні не вмів існувати, навчати, лікувати і так далі в умовах воєнного стану. І, звичайно, що з 24 лютого ми почали цього навчатися. Хоча війна, власне, йде вже біля 10 років.
Війна відкрила всі наші болі безпекові. У нас на тренінгу адміністратори шкіл, це є і директори, і заступники, і, звичайно, вчителі.
Нині завдання номер один для освітян – подбати про фізичну безпеку учнів, зокрема, облаштувати комфортні укриття.
І наша мета, щоб під час повітряних тривог в укритті не було відчуття, що ти знаходишся в підвальному приміщенні, а ти продовжуєш розвиватися, виховуватися.
Перші тривоги теж вчилися, як впоратися з емоціями. Це були різні підходи, десь пісні, десь вірші, десь гра. Тобто самі собі давали раду. Нам повезло, можливо, більше, ніж іншим закладам, тому що наш заклад має протирадіаційне укриття. І цього року ми розширили ще наше укриття і перетворили в найпростіше укриття. Тому в нас є чудова нагода навчатися в дві зміни, а не в три зміни, як було минулого року.
Тренери проєкту вивчають досвід Ізраїлю, де під час довготривалої війни вдалося організувати безпечний та якісний освітній простір. Там насамперед звертають увагу на емоційний стан учнів та вчителів.
В нас дуже зосереджено на навчання на академічні години, а вони більшу увагу зосереджують на тому, щоб перше, ти маєш бути спокійний, ти маєш бути врівноважений, тобі має бути комфортно, тоді ти можеш навчатися чогось і розвиватися.
Наприклад, під час повітряної тривоги вночі переживають те все психологічну кризу і на ранок приходять і продовжують навчати дітей. Тут теж треба вміти себе розвантажити, налаштувати на роботу, тому що якщо вчитель не готовий нести це світло в дитячі думки, в дитячі ідеї, то, на жаль, ми не зможемо виховувати нове покоління, а це покоління має будувати Україну після великої перемоги.
Говоритимуть під час тренінгів і про інформаційну безпеку учнів, зокрема про формування критичного мислення та про безпечне використання соціальних мереж.
Пригадайте, як на початку війни наші діти займалися саме такою інформаційною боротьбою. І ми повинні розуміти, що інформаційна безпека – це не лише критичне мислення, це те, що ми оприлюднюємо, те, як ми це робимо, як ми сприймаємо інформацію. І цьому також треба навчатися, нічого не приходить саме.
Триватимуть тренінги до 20 жовтня. Далі педагоги ділитимуться здобутим досвідом у своїх громадах. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.